Всім привіт, з вами канал Equestria Girl Rainbow Dash, і сьогодні я покажу мої новинки. Сьогодні я ходила на міст. Та, на міст. Його 6 років не було. Ви представляєте, тільки ось цього року його збудували нарешті, у 2014 чи 2000... На кінці 2014 або на початку 15-го. Так, ми туди ходили, вернулися, пішли на озеро, подивилися на качок і пішли в магазин. І так, перше, що я там купила, їда. Ням-ням. Хрустики зубі. Ня. Вези бекон. Ось. В магазині я бачила бекон і молочний. Більше ніяких не бачила. Потім я взяла таке печиво загород. Тут пакет, але воно полуниці із вершками. Дуже прикольне печення, я його рідко де бачу, в магазинах знайшла. Я його було куча. Я візьму на двох полуниці, більше ніяких смаків. А тепер супер новинки! Я, короче, ще перед тим, як тільки прийшла в магазин, там стільки було підробних Equestria Girl. Там було куча рарітів. Applejack було. Дві іскорки, одна Applejack і куча рарітів. А ще там були такі маленькі Equestria Girl з підставками. Мені мама казала, що їх купить завтра. Ну, на кінці, коли ми вже збиралися йти, вона мені купила дві. Першу, яку я купила, ось я захотіла, це типа Sunset Shimmer. Ось вона підставочка. Зараз ми її відкриємо. Ось так вона виглядає. Така дуже красива. На підробку. В неї вушка є. В неї такі чобітки. Ось у неї ще тут така штучка, в мене на брелок можна її. І в неї є три штирка тут на підставці. Ось є. Сюди можна її тут і ось тут. Ну, на туфліку в неї тільки один. Очевидно, можна і декілька ляльок сюди прикріпити. І другу, це, я думаю, іскорка або Twilight Sparkle. Ось, таке платічко красиве. Мені сподобалася її прическа. Давайте теж відкриємо. Ай, дуже гарно так причепила наклейку. Я її розірвала.
Ось така іскорка. Ось тут якась грязь, бо, ну, вона забралась. Така. В неї фіолетові чобітки, такі класне платічко. Там було дуже багато. Там була ще навіть іскорка в похожому. Що в неї були такі намальовані, юбка така. Там була навіть похожа в такому варіанті. Представляєте? Навіть в похожому наряді, як у Rainbow Dash була шарнірній. Ні, не шарнірна, а там, де в неї куча локонів було. Ну, мені сподобалася іменно ось ця іскорка. Так, вибачте. Не поставку, я її поставлю теж посередині. Ось. Такі дві. Ну, були прикольні такий звичайний пакет. Як я сказала, там було Rarity, Twilight, іскорка. Неудобніше іскорка буде. І Applejack одна. Дві десь іскорки і куча Rarity. І таких було багато доволі. Я як бачила, що майже ніхто їх не купляв. Тому я, напевно, перша, яка їх купила. Так. Ось, це мої новиночки. Та я не всі, просто дивлюся остальні вже на кухні. Па-па. На канал Equestria Girl Rainbow Dash.